Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис, і сьогодні восьмая часть карточок «Будинок мрії». І сьогодні три штучки. Будемо відкривати. Короче, перша штучка у нас, перша карта у нас буде, я не знаю яка. Я вже включив телефон ZTE, будемо його вот копировать. Копировать вот карточки. Восьма карточка нова. Будинок удачі. Прикольно. Будинок удачі. Це нова картка. Так. Друга карточка. Так. Оце будинок ніжності. Уже було. Уже було. Обміняють. Уже вона була. Так. Оце у нас яка карточка? Будинок щирості. Оце нове. Ото отак. Дві нові карточки сьогодні у нас випало. Сейчас подивимося. Сейчас подивимось, у меня такі є или ні. Так, друзі, вот мої всі карточки. Не повторка. Так, провіряємо. Так. Будинок ніжності він є, вот он. Був він. Так, у мене нема будинок удачі. Так, і будинок щирості. Що, друзі, будемо сканувати. Поїхали сканировать. Сейчас. Достаю телефончик. Так, друзі, заходиться програма «Будинок мрії». Сейчас будемо сканировать оці вот карточки. Оці дві будемо сканировать. О, зашлося. Так, скасувати код. Так, беремо карточку оцю. Так. Нагорода. Що у нас? Беремо. Так, і ще будинок удачі. Будинок удачі. Так.
Вот так сканируем. И получается вот так. Так, у нас просканировалось. Так, у нас я хотел просканировать магазин Мрії. А, будинок гармонии есть у меня сканированная? Не. Она не сканированная. Забираем. Будинок гармонії. Тепла. Тепла сканированная. Так. Вже сканирована. Так. О, магазин Мрії. Думаю, не сканировалась. Да, не сканировалась. Магазин Мрії. Так. Дружби, доброзичливості, ніжності, успіху. Ну-ка, давайте успіху попробуем. Заскановано. Так, затишку. Друзі, затишку. Затишку не сканированная. Вот. Все. Просканировали. Вот тут всі карточки. Так, друзі. Все. Оце всі, які не повторні. У мене тут. Так, виходимо з ігри. Так. І от, друзі, все. Закінчилась восьма часть. Буде ще часть. Сьогодні или завтра. Я вам покажу. І що, друзі, підписуйтесь на мій канал Примак Борис. Та ще підписуйтесь на мій телеграм-канал, будь ласка. Підписуйтесь. Вот, просто пишете Примак Борис і все. Підписуйтесь на мій телеграм-канал та ще підписуйтесь на мій тікток аккаунт Український кот Васька та Український кот. Ну що, друзі, всім удачі, всім пока, всім добра.